Друзі, вітаю! Дональд Трамп назвав умову для того, щоб зняти санкції з Росії. Головна умова названа. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб вчасно отримувати важливі новини та оперативну аналітику. Також, крім цього, сьогодні поговоримо про скандал Індії та Сполучених Штатів. Штати тиснуть на Індію через Україну, щоб не працювали з Росією. Субмарини, Трамп каже, вже приїхали на базу. Ну і Трамп сказав, що ж таке станеться восьмого серпня, коли вийде час ультиматуму. Ну і невеличкий, ну не те щоб скандал, але дисонанс, коли президент після прийняття повернення незалежності закону а, про незалежність НАБУ і САП каже: о, прийшли хлопці мені доповідати. І українці обурилися, що значить прийшли доповідати, вони ж незалежні. Давайте все це проаналізуємо. Підписуйтесь, а я починаю. Дональд Трамп, як, як і зазвичай, в п'ятницю має прес-конференцію невелику біля літака, гелікоптера, коли летить на вихідні, а в неділю він має прес-конференцію, коли з цих вихідних повертається до свого Білого дому, де, до речі, він зараз будує бальну залу за двісті мільйонів, ось вам і велике будівництво, і, власне, хоче щось таке залишити після себе, окрім політичних рішень, щось добудувати. Ну, як-не-як, Трамп в минулому будівельник, тому хоче збудувати бальну залу. Але ми зараз не про танці. Якраз таки вчора, повертаючись до Білого дому, де буде будувати цю залу, в нього журналіст запитав, а що ж, власне, станеться восьмого серпня? Що буде тиском? Трамп каже, тиском будуть санкції. Зараз поки що ці санкції ввели на рівні двадцять п'ять відсотків проти Індії. Трамп каже, не торгуйте. Нью-Йорк Таймс вийшла з новиною, каже, ні, підторговують, з-під поли десь там трохи недержавні ен пе зе торгують. Ну і Трамп, власне, восьмого серпня повинен дати серйозні санкції проти Індії. Він обіцяв сто відсотків, але думаю, що може зайти з п'ятдесяти або сімдесяти п'яти, щоб зробити невигідним торгівлю з Росією. Е, індуси, правда, ображаються. Індуси кажуть, а от ви ж, значить, нам обіцяли накачувати нас на противагу Китаю, щоб Індія стала глобальною силою, супервеликою, суперпотужною. От, але зараз забороняєте торгувати з Росією. Раніше ж ви на це очі закривали, а зараз ставите під сумнів нашу дружбу з росіянами, які дають на шару заробити грошей. От, американці кажуть, ні, типу, нам треба, щоб ви якраз відійшли від Росії, от, росли на противагу Китаю, все вірно, але не фінансували війну. Бо в команді Трампа Індію уже називають фінансистом війни.
А це серйозна заява. Індуси, правда, намагаються казати, в нас тут свій суверенітет і двосторонні відносини не повинні бути, ну, пересипані через сито відносин з Сполученими Штатами, мовляв, ми маємо право. Але, знову ж таки, політично так. Економічно є світова торгівля, економічно є фінансування війни, економічно є можливість введення санкцій, що призводить до того, що цієї торгівлі може не бути. І тому зараз є певна напруга в відносинах Індії та Штатів. Уже вийшов і Міллер, який почав, скажімо так, це один зі спікерів команди Трампа, дуже впливовий. Він, типу, теж каже, що Індія повинна почути Трампа. І ось зараз ці речі, які вони роблять, вони неправильні. От, і бачимо, що насправді ось ця стичка Трампа з Індією говорить про те, що Трамп хоче все ж таки довести справу до кінця і змусити Росію зупинити цю трикляту війну. Більше того, Трамп згадав і за субмарини, каже, всі на базі. От, вже перебувають в регіоні біля Р Ф, от, чекають завдань. The Hill взагалі вийшов з таким, ну, з таким матеріалом, новиною, що Трамп пішов на перші силові воєнні кроки проти Росії. Цього раніше він не робив. Він каже, я робив заяву і відповідь, вони перебувають в регіоні там, де мають бути. От, і, власне, слова Медведєва і, знову ж таки, Путіна, бо Путін сховався, Путін зараз мовчить, ніяк не коментує. От, ну, з Лукою сходили до церкви, помолилися. От, але, знову ж таки, кому вони там моляться, можемо тільки здогадуватися. Ну, от, і, власне, Путін не коментує. Лодки приплили, явно це пахне програшем е, самого Путіна. Тому що е, Медведєв говорив не від свого імені. Медведєв говорив якраз таки від імені Путіна. Ну і тут його поставили на місце і всю Росію. Е, крім того, що субмарини приїхали на базу, а Трамп тисне на Індію, щоб не дружила з Росією. Ще складніше це буде зробити Китаю. На Китай натиснути, щоб не дружили, але, знову ж таки, її велич, невидима рука ринку все-таки може зробити, якщо правильно підкручувати ці санкції, щоб цієї торгівлі не було. Це перше, а друге, я вам скажу наступну історію. Поки Росія лякає мертвою рукою, от, Трамп дійсно може економічно підкрутити восьмого числа. Ну, залишилось чотири дні. Чому будемо гадати, дочекаємось і все побачимо. Єдине, що ми вчора не дочекалися, це візит Стіва Віткоффа до Росії. Можливо, через те, що Путін зневажливо сказав, що Трамп розчарувався в Путіні, каже, не треба було й очаровуватися. От, по великому рахунку, це політичний ляпас. Могли не летіти, можливо, інші причини. Тому що вчора надто якось тихо було, ніяких новин, заяв, нічого. І Трамп каже, ну, на тижні повинен приїхати там.
Середа, четвер може поїхати до Путіна, поговорити з ним, тим більше, що вже буде ближче до восьмого числа поставити фінальний ультиматум. Можливо, це і є більш грамотна позиція з точки зору е, ультиматуму. Ну от Трамп знає, як це робити, в даному випадку довіримось йому і побачимо, що з цього вийде. Правда, тим часом, поки йдуть оці переговори і фінальні ультиматуми, Росія б'є по населених пунктах. Зараз просто по малих новонароджених дітях, по цивільних. Ну от під ударом велика кількість регіонів України. Я вам вчора казав, що за липень шість тисяч двісті ракет та дронів прилетіло по Україні. І це при тому, що за липень минулого року тільки чотириста, що нам тоді здавалось супер багато, а зараз наші ППОшники, яких вчора був день народження, їхнє професійне свято, з чим ми їх і вітаємо, ну от відбивають і по шість тисяч. Але це питання до наших західних друзів. Підкручуйте швидше вогонь на цьому кострі, щоб швидше піджарити Росію. Бо ультиматуми – це добре, добре, що вони скорочуються, але повинен бути реальний тиск. Якщо Трамп каже санкції, то такі санкції, щоб Індія не спорила. Індія і так багато отримує від Штатів, щоб сьогодні ще не хотіти відмовлятись від російської нафти. Нафти в світі багато. Питання, кого ви накачуєте своїми грошима. І праві в команді Трампа, що накачуючи Росію грошима, ви фінансуєте ось ці шість тисяч дронів і шахедів. І стратегічно. Індія не тих накачує. Росія партнер Китаю, а не Індії. Ось це треба розуміти. А Китай ворог Індії. Тому ви накачуєте друзів своїх ворогів. З точки зору геополітики дуже безграмотна історія, яка призведе до дуже поганих для самої Індії наслідків, тому що Росія кине їх в будь-який будь-який потрібний для себе момент. В той же час нам самим треба налагоджувати співпрацю з Індією більше і краще, тому що немає жорстких, класних, надійних відносин. Так, ми дружимо з Пакистаном, ми дякуємо їм, вони нам дали зброю, вони робили для нас класну артилерію, але треба мислити ширше і глобальніше. Не коментувати те, що нас не просять, і навпаки заходити туди, де нас чекають і де треба обірвати відносини з Росією. Ну і власне, умова Трампа каже, що Росія намагається уникати цих санкцій. От, але коли кореспондент запитав, що чи є щось, що росіяни можуть зробити, щоб уникнути посилення санкцій, Трамп каже, що ключ до зняття санкцій лежить у досягненні мирної угоди, яка покладе край бойових дій з обох сторін. Укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути, каже Трамп росіянам.
Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само в Україні менша цифра, але все одно тисячі й тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети. Тож у цій безглуздій війні гине багато людей, каже Трамп. І він закликає Росію зупинити війну. У відповідь на це можуть бути зняті санкції. Тому чекаємо восьмого числа. Човни припливли до Росії, але бачимо, що все ж таки ці дні можуть бути жорсткими. Росія може обстрілювати, тому коли чуєте тривогу, пам'ятайте, що краще спускатися. Єдині, хто зупиняє конвульсію нерв війни, це Збройні сили України. От, і наша техніка. Наприклад, дрони атакували важливі залізничні вузли, де була російська військова техніка в Волгоградській області. Більше того, крім вузлів, атакували ще й енергетичні об'єкти. Зрозуміло, що улюблені наші з вами військові, точніше, ен пе зе та військові бази. Жителі в місті Фролово повідомляють атаки Бе Пе Ел А, залізнична станція Арчеда. Ну от, публікують відео прильоту дронів по якраз таки російській е, інфраструктурі, яка обслуговує війну. Якраз те все, що направляється на фронт, все це якраз знищується ще на підльоті, на приїзді до лінії зіткнення. І якраз Україна робить все можливе, щоб знищувати ці об'єкти. Реджеп Таїп Ердоган їде в Україну. Зрозуміло, що з пропозицією мирного треку наша влада камуфлює, що, мовляв, ні-ні-ні, їде підписувати економічну угоду. Посол, правда, наш Джелял каже в Туреччині, що не всім нам сподобається ця угода і чи треба ця угода, бо теж на колінці наваляли її, були в Туреччині, пили вино, їли пахлаву, все так сподобалося, давай економічну угоду. Друзі, економічну угоду треба підписати, коли це вигідно тобі, твоїм підприємствам, твоїм громадянам. А підписати угоду, щоб потім сказати, ми підписали сім тисяч п'ятсот угод, ну це таке, знаєте, накидати на вентилятор. Туреччина зараз спробує з'їсти нашу легку промисловість, ту промисловість, яка в війну стає на ноги, ту промисловість, яка зайняла ніші російських компаній, які вилетіли звідси як корок шампанського в час війни, то ми зараз запустимо сюди турків. Нащо? Питається, нащо це підписувати? Самі ж запускаємо зараз в свій огород, а потім будемо жалітися. Ай-яй-яй, нічого немає свого. Вони дотують свої підприємства, доплачують, щоб в них було три чека зверху. І тому потім можуть робити супердешеве. З'їдять наше, піднімуть ціни. Ось вам і математика. Тому думати трошки треба перед тим, як підписувати будь-що. Да, вони вміють тебе закрутити. Чи буде по факту вигода країні? Більш за все, ні.
Ось вам і відповідь. Розумієте, тому треба трошки більше прагматизму для наших, а не високопарних слів за кордон. Ердоган знає, як закрутити Зеленського і що йому розказати, щоб той був на все згоден. От, це економічна частина, буде військово-політична. Їдуть, зрозуміло, що наші двигуни, наші дрони, те, що їм цікаво, забрати технологію. Але я вам вчора говорив, робити треба самим. Хочете з нами, стройте тут завод. Завод не построїли, вибачайте. Третє – це переговорний трек. Тут їдуть нам зараз показувати драфт майбутньої угоди. Тут треба небезпечно, бо юридичні формулювання будуть нейтральні, а насправді буде окупація. Тому з ними треба говорити про публічний документ, щоб країна знала, що підписуємо. Після нас або Ердоган, або Фідан точно поїде в Москву, або хтось із московитів поїде до Стамбулу, будуть чи Анкари, будуть там дотирати. Переговорний трек в грі. Візит Ердогана сигналізує проведення треку на найвищому рівні. Значить, переговори йдуть. Те, що я вам говорив, готується один трек, можливий візит до Пекіну, початок вересня, там може статися певне зрушення в мирному треці. Другий – це готують турки. Турки теж намагаються зараз закрутити. Ердоган не їздить просто так. Да, економіка, да, дрони, все це зрозуміло. Головна ціль візиту – мирні перемовини. Ось це важливо пам'ятати. Дорогі, підпишіться на цей YouTube канал, заготуйте по кілька гривень, тому що дуже скоро ми стартанемо новий збір. І пам'ятаю, дехто з вас писав в коментарях, ми зробимо, крім збору, ще ж розіграти картину за старий збір. Але я готую ще додаткові подарунки, тому що ви зробили супер круту справу. Я хочу побільше подарунків, окрім картини Ройбурта, яку відриваю прямісінько від серця своєї колекції, маленької, але української колекції, тому що, як я ще колись був студентом, мені сказав один відомий великий бізнесмен і колекціонер українського мистецтва, він сам родом із Крима, він каже, якщо ми не будемо збирати українське мистецтво і прославляти його на весь світ, то, повір, інші за нас це робити не будуть. Тому важливо якраз інвестувати, купувати, любити українське мистецтво, розвивати його. А інколи важливо ним і ділитися. Я хотів поділитися з вами. Це тоді був мій день народження. Я хотів, щоб подарунок був з моєї сторони теж. Тому що найбільший подарунок для нас з вами – це мир і перемога Збройних сил України. А для цього жодного мистецтва не шкода, для цього хочеться ділитися, щоб збирати більше, щоб допомагати більше, щоб перемога була швидше. Я бажаю вам гарного дня, надіюсь, цей тиждень принесе гарні новини нам з вами, і ми зможемо досягнути поставлених нашою державою цілей. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!